Мова, наша мова, мрій не не річнику покута, право Україниця, а для мене мова, ти як синє море, у якому тоне і печалі горе. Гана, ти зрозумів тему? Ну як тобі сказати? З улюбленого А З неулюбленого. Та оті лексичні помилки чи помилки. Правду кажучи, я сама вагаюся. Ми сиділи тут протягом чи на години. А я запам'ятав, що кросівки взувають, а не одягають. Думаєш, ми одні помиляємось? Ходім спитати. Скажи, будь ласка, світло вмикають чи включають? Поки що не вимикали, графіки немає. Як думаєш, бранці очі розплющують чи відкривають? Розплющують. Розплющую. Ну я розплющую, не знаю. Як думаєш, розкопають чи слідують у зупені? Дівчина гарно виглядає чи має гарний вигляд? Я навіть задумався. Напевно. Ну, я би думав, що навіть можна і так і так Як гадаєш, правильно навколишнє чи оточуюче середовище? Я гадаю, що навколишнє. Хлопці, ви прийшли з їдальні чи стола? З їдальні. Правильно здавати екзамен чи складати іспит? Складати іспит. Як? Перемогу одержують чи здобувають? Здобувають. Як думаєш, правильно навчальний заклад чи учбовий? Навчальний. Ну що, з'ясувала? Ми вкотре переконалися, що наші студенти розумні. Завдяки викладачам. Але є над чим працювати, то до зустрічі на радіодиктанті національної єдності.